А спробувати отримати чудові результати, ну не зовсім чудові. І досвід, оце варто, це дійсно варто. Про мотивацію. Оточіть себе по максимуму, наскільки це можливо, людьми, які в вас вірять, які вас підтримують, заохочують і мотивують. Ви не уявляєте, яка максимальна, цілюща здатність людини впливати на людину. І знову ж таки, я як фахівець з ментального здоров'я, як людина, яка працювала багато часу як найманий працівник, і людина, в якої є багато друзів різних, різних по статусу, різних по віку, різних по м, своєму світогляду, можу сказати, що на мотивації люди рухаються вперед. І зараз, коли це відео дивляться певні, скажімо так, чи мої клієнти, чи мої знайомі з життя, вони точно пригадають, наскільки інколи їх успіх залежить від того, хто поряд в них вірив, хто їх не критикував, не осуджував, а подавав руку і казав: ти зможеш, просто зроби спробу, ще тут чуть і все получиться. І тут мені, знаєте, пригадується м- така річ про те, наскільки людина може впливати на людину на прикладі навіть, допустимо, сект. В чому їхня побудована така ефективність впливу на людину? Тому що збираються однодумці і в цю людину вірять. Вірять більше, ніж її рідні і близькі. Коли вона повертається в сім'ю після якоїсь секти, вона має повну енергію, повне бажання щось міняти. Ну, це така колективна енергетика. Я не кажу, що секти там це добре, це буває різно, на когось це якось впливає, але це не про те, це про вплив енергетики на людину. І енергетики такої комунікаційної. Тобто людина до людини може зцілюватись, отримати такий заряд позитивної мотивації. І тому, якщо у вас є нагода відвідувати якісь такі тренінги, якісь такі засідання, якісь такі жіночі вечори, чи брати участь в якихось, якихось онлайн-проектах, де є ваші однодумці, які будуть вас підтримувати, ви у відповідь їх. І це для вас буде така фундаментальна опора у зміні своєї діяльності, чи не зміні, а в покращенні якості своєї основної зайнятості, то це для вас насправді буде чудово. А також подивіться кілька якихось таких фільмів, які для вас є прикладом успіху в кар'єрі. Якісь такі, які вам дуже відгукуються. Там ви зможете брати якусь мотивацію для себе, або навіть стратегію, як діяти від когось з головних героїв. От так от.
На завершення я би хотіла ще буквально кілька хвилин приділити часу дисципліні. Будь-який успіх потребує дисципліни. На початку нашої зустрічі я говорила про планування, але все-таки планування має бути в першу чергу в тій діяльності, а про дисципліну, дисципліну в житті загалом. Вона впливає на те, наскільки ви будете справлятись з тими завданнями, які ставите перед собою. Це про режим сну, про режим харчування, про режим фізичної активності, про режим соціальної комунікації. Всі ці складові дають вам сили, а якщо тут нарушений такий дуже баланс, то, відповідно, сил у вас буде точно менше. Особливо про дисципліну варто наголосити мені для тих, хто в фрілансі. Бо навіть той самий художник, фрілансер, який малює картини, він має мати дисципліну, він має приділяти своєму розпорядку дня, бо саме тоді він може бути ефективним в своїй роботі. Наступне. Допустимо, ви вже поміняли ту зайнятість і перші місяці ви займаєтесь якоюсь тою справою, чи тим бізнесом, чи просто улюбленою справою, яка для вас нова. І ви досягати хочете в ній великих результатів, успіху. І тут до вас приходить втома. Втома, яка може перерости у вигоряння. І саме в цей момент найкраще працює переключитись. Але переключитись не залишити свою справу, а переключитись на щось інше в цій справі, де ви зможете бути ефективні. І, допустимо, от я як в першу чергу, як спеціаліст, психолог, сексолог, я консультую людей онлайн. Я кілька консультацій в день собі записую, проконсультовую людей. Два дні на тиждень я обов'язково людей не записую, тобто, щоб відпочити від цієї діяльності. Але в ці інші дні я приділяю кілька годин часу на те, щоб писати книжку свою. Тобто, змінюю я діяльність, але рухаюсь в тій же самій сфері. Тепер, коли почала вести YouTube канал, буду приділяти ще час веденню ось цього каналу. Насправді не знаю, скільки це буде в мене потребувати часу, але це теж буде для мене зміна. Це є профілактика від втоми від справи і від вигоряння, і, відповідно, отримання ресурсу для того, щоб повертатись до попередньої справи. Тобто тут випливає така народна мудрість, відпочинок, зміна діяльності. Але це тут я не про зміну діяльності як категоричної, а про напрям діяльності, який можна змінювати, щоб поєднувати кілька напрямків.
Наступне. Щоб бути ефективним в своїй зайнятості, в своїй дорозі до того успіху, тут потрібно рухатись. І рух тут не про якісь справи в розвитку себе, щоб бути більш якісним, скажімо так, в цій справі, яку ви робите, а про рух фізичний. Тіло потребує руху, щоб пропрацьовувати втому, пропрацьовувати стрес, пропрацьовувати негативні емоції, щоб якісь токсичні думки, такі думки-паразити негативні, не засідали у вас в голові. Рух. Це може бути ходьба, це може бути катання на велосипеді, це може бути біг, це може бути спортзал, це може бути засікання кроків, скільки ви натопали за день. Але рух має бути. І, напевно, остання рекомендація, яка буде на сьогодні, це ніякого порівняння себе з наміром знецінити, що в когось краще вийшло, що в когось краще вдається, що в когось все краще, і тоді на якомусь моменті на своєму шляху можна відмовитись, бо хтось краще. Ні. Тут просто брати приклад з когось, мотивацію на когось і не порівнювати себе хтось краще, а я гірше. Ні. Я достатньо краще, як вчора чи тиждень тому. Я розвиваюсь, я рухаюсь вперед, я стараюсь і я не ставлю за ціль мати е- щось понад усіх, надзвичайні якісь успіхи. Ми вже давно не в школі, і кожен з нас має не бігти за вищими балами чи вищими оцінками. Хоча й тим, що хто в школі, про це я знімлю окремо відео, чому оцінки аж ніяк не така мотивація, яка би мала бути в учнів. Далі. З конкурентами ви себе порівнюєте лише в плані тому, що я можу взяти за приклад, що я можу взяти як неприклад, чого не варто робити. Оце тільки то вони, ті інші люди, які мають таку ж зайнятість, вони можуть бути для вас показником, де ви вчитесь в них, як робити або як не робити. Але аж ніяк не оцінюйте себе. Наскільки я справляюсь, наскільки я успішний і наскільки я неуспішний, і це не для мене. Отож, любі мої, бажаю усім вам займатися тим, що закриває в першу чергу ваші потреби. Ваші потреби як ментальні, так і фінансові. І тим займатися, що дає можливість відкривати свої природні задатки і здібності. А для тих, хто у пошуку себе, хто має намір з'ясувати, яка сфера діяльності буде йому найближча до душі, найперспективніша в нашому часі, і та, на яку дійсно варто змінювати, пробувати свою зайнятість, яка є тепер, у мене є запис на консультацію. Звертайтесь, і ми з вами підберемо той вид діяльності, який для вас буде максимально успішний і принесе вам реальні результати.